Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Де пропала, розкажу, то займалася курми, ті, що повиростали в мене вже, то я їх по морозилках розіпхала, ті, що весною брала, далматинчики, хороші, дуже хороші. Якщо цікаво, кому я розкажу, чим я їх годувала, до 3 кг були прекрасні. Да. І не самим комбікормом, там ціла схема. А це вам покажу, що натворила. Сок томатний, бачите, це помідори. Це мій знаменитий соус з базиліком. Це вже я його тут ще три порції зробила. Це помідорчики. Ось, бачите, ці, що з кашкою, я на їх кажу. Якщо кому цікаво, то я зніму вам рецепт. Тут морква, перчик і гіркий перець. Дуже добрі. Це Лесі нашої рецепт. А це ось ці армянчики на їх кажуть. Тут вони теж з базиліком. Ось і ось, бачите, мухви немерено. Борюся з ними капець. Отакі. Зараз повитираю банки і поспускаю в погріб. Це різані. Ну і сок, і сок, і сок. Оце таке. Таким займалася. Помідори, помідори. Ще є та є, то буде та буде. Друзі, ще тепличка в мене, бачите? Ще тут є. Ну, помідори, звичайно, вже трошки підхворіли. Але ж ви ж самі розумієте, що вже ж, і слава Богу, середина серпня. А вони в мене, ой, рукавиця така грязна. А вони в мене із червня місяця. З 15-го чи з якого там. Уже я з них видерла та видерла, да? Ось бачите. Не знаю, мабуть, і бризкати їх поки що нічим не буду, того що не знаю. Або визбираю оці всі червоні і пройдуся цим, ой, квадрисом. Він, звісно, їм вже поможе, як мертвому кадилу, але ж я думаю, що, дивіться, їм тут і так. А, ось все покажу вам. Ой, ну це кіно. Це кіно і німці. <laughs> Бачите? Вже все, вже точка росту в їх game over. Це вже треба їх звідси викурювати. І оце, бачите, засох. Я ж сто раз розказувала всім, чого він сохне. Бо він просто не витягує. Три налили, а четвертий засох. Все, так що нічого страшного в цьому немає. Перці, воно, це ті, що в мішках у мене, бачите. А, зараз покажу. Ой, тут красавчик, зараз.
Зараз, бо в мене ж тут таке робиться, зараз я до нього долізу. Бачите, який червоний. І ще геркулес. Ну, я вирву, ось буду робити помідори. Вам покажу, я їх вирву на помідори. Ці або, може, на городі. Оце геркулеси. Ой, там, звісно, не долізеш до їх. Вон, бачите, але в мене на городі перцю та перцю мені вистачить. Тому так. Огірки ще збираю, збираю. Вчора відерця визбирала. Вже, звісно, на їх і пероноспороз, і кліщ. І що на їх тільки не було. І бризкала, але я вам скажу, що я вже скільки їх тут назбирала, що це просто. Оце бачите, ось. Отакий, щас покажу. Ой, де він видно. Бачите, що він крутить? Це щоб знали. Це йому калію не вистачає, поживних речовин. Калійне добриво треба дати. Ну, не знаю, в мене взагалі така мрія. Ну, не знаю, я так тут хочу одне діло провернути. Я якщо проверну, в мене все вийде, я вам тоді покажу. Отак, що з цього вийде, бачите? Тому таке. Та й таке. А тепер зараз покажу, що у мене там на грядці. Бачите, у мене, оце я казала, що тут буде винігрет. Колись в одному відео, коли я показувала, робила огляд на капусту, я казала, отут буде винігрет. То там он буряки залила, бур'янець на їх уже такий чималий. Ну, вже буду копати собі на цей, на салати. У мене їх не дуже й багацько. Я там в кого... О, диви, яка ця щириця. В кого ранні бурячки, то дивіться, їх там теж десь під кінець серпня треба копати, в кого середньопізні, то хай ще постоять. А це, бачите, оце я вирвала капусту. Це ж тут була в мене пекінська і рання капуста. Я вам, якщо не забуду, поставлю шматочок відео. І посадила сюди помідори. Ось дивіться, покажу. Оце сіянець. Оце він сіянець з минулого року. Це він сам собі виріс. А ось от цікава річ, да, дівчата? От дивіться, чи варто експеримент? Скажу, що варто. Якщо ви живете, ну, там, південь, ну, не Волинь, звичайно, не Волинь, не Львів, бо там не встигнуть. А отут ближче до центру України. Оце помідори сіяні на розсаду 15 травня. Травня на розсаду. Їх треба зараз пролью калійним добривом, бо їх треба перебачити, вони цвітуть і їх треба перевести, щоб вони спіли. Це тут загадка, Зінаїда, боже, Мікадо, по-моєму, жовтий. Коротше, я вам чесно скажу, які були в пакетику, я такі посіяла. І тепер я зараз їх буду підживляти калійним, щоб вони наливали оці плодики. Бо ті, що в мене В мене у ті, що сіяла я розсадою рано, то ті вже давно в банках, я вам покажу. А помідор від цвіту і до того, щоб він достиг, йому треба 40 днів. Якраз вони спіють. Бачите, ось цвіт. Ще їх один раз пройду бором, щоб на оцих всіх зав'язався помідорчики, бо жаркувато, бачите, от в'яжеться, в'яжеться. Бор я даю пів чайної ложки на 5 літрів води. Можна давати цілу, ну бор це така штукенція, яким можна попалити. Ну, цвіт, да? І тому я і не більше двох обробок за сезон. Ось перець, бачите, оце той, що полить треба тут, бо засух. Це той, що вже він пересаджений, ну пізно, пізно саджений. Тому тут у мене ще така собі буде грядочка, я на неї кажу вінігрет, пізня грядочка. Ну, а чого місце гуляти? А так би гуляло б місце, понімаєте? Гуляло б. Там ще між ними де по капустині. Отак. Але бачите, ось вам покажу наглядний приклад, як жирують помідори. От мене питали, як, от бачите, полила й бур'ян поліз, як на вулиці жирують помідори. От дивіться, оце він трошки піджиронув. Бачите, яке в нього товсте стебло. Він мало цвіту. Ну, ось, бачите, маленька китичка. Бо він більше повинна бути, бо він піджиронув. А чого жирує? Бо зараз для нього сприятливі умови. Весною вони майже не жирують з весни, бо їм прохолодно, ну, ночі холодні, всю. А тут, а ці ось так, це що таке? О, показалось, думала попілиця. А ці ось, бачите, трошки вони піджиронули, бо полив, підгодувала я їх добренько, і вони піджиронули. Тепер я їм дам зараз, ой, як називається, 8-17-41, де калійна сама велика цифра, або монофосфат калію. Мабуть, в мене нема монофосфату калію, то дам це 8-17-41, щоб вони мені швиденько пов'язали, і буде до кінця, ще буде. Нападе на їх фітофтора, то вже не страшно. Вони якраз до кінця вересня і почнуть червоніти. Тому так, це таке. Дівчата, ось вам покажу. Це я тут вибрала чесник і цибулю. І он вкинула там попід теплицею огірок. Ну, буде, не буде, раді Бога. Кукурузу вкинула, бачите, після чеснику. Ну, може, щось з неї буде. Ото кабачки, минулорічний кущ. Це я минулого року посадила після чеснику. І вони оце вони родять ціле літо. Зійшли на цей рік, морози, нічого не страшно. А ось дивіться, що покажу цікаво.
Оце кабачок називається «Світанок в Ніцці». Я не знаю, якої він ще є фірми, але я знаю насіння Черкащини. Я його десь тут у нас в делікаті брала. Оце, бачите? І він із весни його сажаєш, він самий-самий ранній. Світанок в Ніцці, бачите? І це я його сіяла, ось один кущ він, мабуть, два, мабуть, і все. Бо третій, мабуть, не зійшов, тоді ж воно позабивало, буря в нас була. Це я сіяла кінець, самий кінець червня. Це такі вже, бачите, кабачата. Та хай ростуть. А, он ще третій кущик, він маленький. Та хай ростуть. Город невеликий, а всього хочеться. Хай буде. Правда?